Друзі, вітаю на каналі. Хочу разом з вами послухати виступ президента.
А що буде завтра? Ми повинні, знаєте, якось так знаходити шанс на завтра. А раптом Україна програє війну. Треба не закривати двері, не зачиняти двері тотально з Росією.
Дивіться, по-перше, дивний такий виступ. А якщо ми програємо, двері не потрібно зачиняти і таке інше. В мене зовсім не складається це, звісно. Але чому я це показую і чому хочу з вами обговорити це питання, друзі? Тому що, по-перше, невідомо, чи це він говорить. Я не експерт. От я хочу, щоб і ви подивилися, чи не працює хтось спеціально проти, там, припустимо. Я хочу, щоб ми зробили аналіз того, от саме цього відео. Тому, будь ласка, друзі, прошу, якщо у вас є якась інформація з приводу цього, чому це так говориться, хто це так говорить, хто це намагається нам вкинути, чи це президент з командою, чи це проти президента з командою, чи це, я не знаю. Но мені дуже от цікаво було б знати, наскільки це правдива інформація, бо закинуто це, звісно, не з нашого каналу, не з українських каналів. Це росіяни закидають це. Але або вони вирізали це звідкілясь, або вони це підробили. От мені цікаво було б обговорити. Тому дякую за реакцію вашу вже наперед і за співпрацю. Дякую.